Чому цей чоловік раптово злякався під час розвантаження тунця? Його робота здається легкою лише збоку, але насправді це не просто важка праця, а постійний ризик. Величезні заморожені туші тунця схожі на кам'яні брили. Кожна важить понад сорок кілограмів. Вони гладкі, овальної форми, ніколи не лежать спокійно. Ледь починається розвантаження, і вони котяться, зіштовхуючись одна з одною, немов рибна лавина. Уяви, десятки важких туш рухаються одночасно вниз. Якщо не встигнеш ухилитися або відскочити, вони просто придавлять тебе до землі. Робітникам доводиться бути дуже швидкими та уважними. Кожен їхній крок майже як танець. Відскочити вбік, схопити одну тушу, притримати іншу – усе це за секунди. Помилка може коштувати здоров'я або навіть життя. Для звичайного покупця тунець лише смачний шматок м'яса. Але за цим продуктом стоїть важка робота людей, які щодня ризикують собою. І коли хтось різко лякається під час розвантаження, це не слабкість, а інстинкт самозбереження. Бо жодна зарплата не варта людського життя, а повага до такої праці має бути більшою, ніж просте дякую.